Це є важливе рішення в кожному житті сім'ї, в житті дитини. Воно змінює, е, воно змінює побут, тому що навчання інтенсивне, і наші діти вибирають між тим, там, чи, чи пограти в приставку, чи повчитися. Але вони завжди виберуть вчитися. І це теж дуже цікаво, можемо про це пізніше поговорити, тому що ми зробили взимку глибокі, глибинні інтерв'ю з нашими батьками і дітьми е, в рамках дослідження Jobs to be done. Я ж маркетолог за своїм таким <laughs> ядром моє, так? І ми завдяки моєму колезі провели таке класне дослідження, і теж ми зрозуміли, що діти, якщо раніше вони мали багато вільного часу, не знали, куди його подіти, не могли організуватися собі. Ну, ну добре, хтось має достатньо якусь таку дисципліну внутрішню, що він там сяде і буде читати книжку три години на день. Але ми ж розуміємо, що багато дітей, які можуть читати і розвиватися, не виберуть книжку.
Ну, вони виберуть легший шлях, те, що під рукою.
Так. Так, так, але, але програма настільки цікава і насичена, що вони не мають часу для того, щоб там е, дуже багато десь розважатися, але, але їм і подобається, так?